Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. І сьогодні будемо разом з вами готувати кашку гарбузяну. Так що обов'язково дивіться відео. Так, для нашої гарбузяної кашки нам потрібен рис, масло, яйце, гарбузик, хоккайдо. До речі, мені з хоккайдо більш всього подобається каша. Так, молоко я назвала, ще цукор та і трішки сольки. Спочатку ми беремо і розрізаємо наш гарбузик. О. Так, от. Вичищаємо насіння з нього, обрізаємо корінчик і ріжемо на кусочки і ставимо відварювати. Дуже твердий, звісно, гарбузик. Ну, нічого, ми справимось, так? Отак. Шкурку, до речі, я не, не, ніколи не зрізаю. Нарізаю, завжди відварюю із шкуркою. От. Ставимо відварювати. Так, гарбузик наш зварився. Тепер ми відсіжуємо воду всю. Такі пари, де що камеру перекриває. І тепер погрузним блендером перебиваємо все в однорідну масу. Так, тепер ми, що ми робимо? Додаємо щепотку солі. Так. Якщо хочете солодку, додаєте цукру більше. Якщо хочете менш солодку, додаєте менше. Я додала нормально цукру. Додаємо промитий рис. Так. Молоко. Ну, я масло, думаю, десь одну третю пачки нормально буде. І зараз збиваємо яєчко, я тут його оп, у цій мисочці, де рис промивала. Збиваю сюди яєчко. Тепер ми це все перемішуємо і ставимо варити на малесенький вогонь. Накриваємо кришечкою.